Удар країни-агресора, країни-терориста по військовому навчальному центрі на полігоні, де навчалися, власне, представники сухопутних військ Збройних сил України.
Розпочала роботу Верховна Рада, і після виступу депутатів від фракції Ірина Геращенко поставила на голосування два питання. Щоби запросити до сесійної зали пані Свириденко, віце-прем'єрку, яка вела переговори і підписувала угоди від імені України зі Сполученими Штатами Америки щодо надр, і щоб були надані депутатам тексти двох тих додаткових угод, що було обіцяно раніше.
На жаль, були загиблі дванадцять, понад шістдесят поранених. Такий же удар терористичної ракетою
Угоди про створення інвестиційного україно-американського фонду. Зараз є ситуація, коли, уявіть собі, жоден народний депутат не знає, які ще дві угоди про надра українські прийняв уряд. І тому ми пропонуємо зараз, по-перше, викликати до Верховної Ради України зі звітом відповідним пані Свириденко. Я прошу всі фракції це підтримати, бо це наша з вами репутація і відповідальність розуміти, про що йдеться в додаткових угодах. І, по-друге, шановний пане Голово, дати доручення уряду надати парламенту, якщо ця інформація з закритим доступом, ми всі маємо доступ до державної таємниці, дати нам дві додаткові угоди.
Дякую, Людмила Ігорівна. Я, я розгляну цю пропозицію. Перша пропозиція – надати ці угоди. Будь ласка, прошу голосувати. Я, я... За дев'яносто чотири рішення не прийнято. І я ставлю другу пропозицію щодо е, запрошення пані Свириденко. Прошу голосувати. За дев'яносто дев'ять рішення не прийнято. По фракціях. Шановні колеги, далі.
На жаль, Верховна Рада дала відповідно дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять голосів за ці питання.
навчальному центрі Яворівського полігону три роки тому, де також загинули, на жаль, люди і були поранені.
Але я наголошу, що Андрій Мотовиловець, який курує фракцію «Слуг народу», верещав на залу, що ми голосуємо проти, щоб не були надані угоди, щоб не була викликана Свириденко і щоб ми всі не отримали правди про те, що йшлося.
І ви розумієте, що це не лише люди, це ж їхні дружини, їхні діти, їхні сім'ї, родини. Всі ці родини сьогодні очікують допомоги від держави.